Ну, сьогодні ми відпрацьовуємо тактичні прийоми механізованого взводу при атаці на противника умовного. Нам командир визначає місце дислокації, а також рубежу оборони противника. І наші командири відділень та взводів застосовують раніше вивчені тактичні навички на практиці. Взаємодія між відділеннями, щоб командир взводу контролював це. Ну, тобто командир взводу спостерігає, як виконується задача, вносить певні корективи до дій одного чи іншого відділення. І з кожним днем, з кожною годиною заняття люди набувають практичних навичок. Ну, у нас, слава Богу, ще є хлопці, які воюють з 14-15 року. З повномасштабним вторгненням, ну, дуже багато ця війна внесла нових корективів, дуже багато чого мусили вивчити нового, згадати старе, тому що зараз війна, ну, набула зовсім іншого вигляду. Ну, по особовому складі в нас кістяк ще лишився старий. Це ж, я ж кажу, 14-й, 15-й, ну, дехто 16-й рік. Ось. І ці новоприбувші, що до нас приходять, то їм вже легше вчитися, тому що досвідчені сержанти є, є досвідчені механіки, які, ну, вчать своїх колег, підлеглий особовий склад.
Досвід служби не мав, тільки призваний. Ну, поначалу було важко дуже сильно, а зараз вже привик трохи. І колеги підказують, як правильно, що до чого, і воно все виходить.
До війни що робили?
А?
До війни що робили?
Теж був водієм.
На чому?
На КАМАЗі.
Найбільшої мотивації дає відпустка, <laughs> якщо є можливість з'їздити. А так, та яка мотивація? Ти сам мусиш для себе розуміти, або вони нас, або ми їх. І краще ми їх, чим вони нас. Ось. А тим, хто втомився від війни, ну, що я їм побажаю? Здоров'я.